Зараз з нами на зв'язку Іван Ус, експерт з міжнародної економіки. Пане Іване, вас вітаємо.
Доброї ночі.
Доброї ночі, студія, доброї ночі, телеглядачі.
Пане Іване, хочемо із вами продовжити тему намагання окремих країн і, власне, заяву окремих країн з приводу того, що будуть викидати Росію з ядерного ринку. Скажіть, будь ласка, зараз Росія займає двадцять відсотків ринку палива ядерного і сорок відсотків ринку збагаченого урану. Але ж Росія і її Росатом обіцяється там і в Нігерії запускати проекти. Це компенсує оті дружні країни і можливі проекти з будівництва атомних станцій, а, безпосередньо блокування а, ядерних російських дій на ринку тих країн, які зробили цю заяву.
Безумовно, при всій повазі до Нігерії, навряд чи ринок Нігерії, як і інших африканських країн, фінансово компенсує Росії гіпотетично можливі втрати на ринку Європейського Союзу. І вже ми бачимо, що провідна економіка Є С Німеччина, вона вже висловлюється щодо санкцій проти Росатома, тобто це вже доволі потужний сигнал іншим країнам Є С про те, що, можливо, слід розмірковувати над тим, щоб запроваджувати ці санкції. Інше питання, чи погодяться партнери Німеччини з приводу цього, тому що поки що ані Франція, ані Угорщина навряд чи готові йти на санкції проти Росатома, але це вже дуже, як на мене, вагомий сигнал, що Німеччина погоджується, що їх треба запроваджувати. Так що будемо дивитися, але, ну, повертаючись до початку, ну, спроби Росії компенсувати це на інших е, країнах, і особливо в не найбагатших регіонах світу, навряд чи щось дадуть.
Але в цілому Росія, як е, показала, та от власне вся історія санкційних пакетів, десяти їх було десять, одинадцять зараз обговорюється, показала, що Росія, ну, напевно, можна сказати, успішно їх намагається обходити, обходить, тобто вони не, не б'ють стовідсотково по російській економіці санкції, які вводяться, вводяться Європейським Союзом. Зараз в одинадцятому пакеті, за словами Урсули фон дер Ляєн, голови Єврокомісії, будуть більше приділяти увагу боротьбі проти обходу запроваджених раніше санкцій. А які це шляхи, якими Росія проторює для того, щоб обійти обмеження?
Насамперед, Росія використовує країн, дружні відносини з країнами, які не запроваджували санкції проти неї і які нормально торгують з країнами, які запроваджували санкції проти Росії. Тобто я насамперед маю на увазі Туреччину, Індію, Китай. Але ми бачимо, що Туреччина, вона вже сама заявляє, що буде обмежувати можливості Росії обходити ці санкції. Що стосується Індії, то Індія також На початку цього, ну так, на початку квітня, вони заявили, що приєднаються до цієї стелі цін на російську нафту.
А Китай може дозволити собі не, не вводити ці санкції.
Тобто, а так, але Китай також хоче торгувати із США і з Є С, адже нагадаю, що і США і Є С – це провідні торгівельні партнери Китаю, а частка Росії там два відсотки. Тобто це ну, з точки зору Китаю не така важлива економіка. Тобто так, Китай отримує ресурси, але все ж таки для Китаю набагато більше значення мають його нормальні відносини з Є С і Сполученими Штатами Америки торгівельні. Тобто зараз дійсно є розуміння того, що саме через те, що у Росії були можливості і, в принципі, залишаються обходити санкції, ефекту очікуваного ці санкції не дали, хоча я не можу сказати, що вони не дали негативного ефекту, адже російська економіка з профіцитної вже перетворилась на дефіцитну, і значною мірою це вплив саме цих санкцій. І зараз Росія думає, де шукати гроші для того, щоб покрити цей дефіцит, адже, знову ж таки, ані Китай, ані інші її друзі гроші їм не дають. А найближчі друзі для Росії – це Білорусь, вони навпаки прохають Росії про гроші, уж точно не дають. Так що будемо...
Але ж, пане Іване, навіть ця дефіцитна економіка, ми ж люди тверезі і раціональні, і е, ми реалісти, навіть ця дефіцитна економіка ще роками буде триматися на рівні прийнятному для цілої країни. Ресурс ще є.
Безумовно, Росія одинадцята економіка світу була ще в дві тисячі двадцять другому році, але вона була такою через те, що основні санкції, які найбільш болючі для цієї економіки, це санкції проти вуглеводнів, насамперед нафти, вони почали працювати п'ятого грудня двадцять другого року. Тобто фактично весь двадцять другий рік Росія нормально торгувала. Тому в цьому році вже вона буде позбавлена цих можливостей. Зараз вже є інформація про те, що комісія з Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки приїхала в європейське, ну, в Європу, верніше, тому що вони планують відвідати Німеччину, Італію і Швейцарію, країну, яка не входить до Є С, але яка зараз є основним покупцем російського золота, що дає достатньо ресурсів для Росії, і, наскільки я розумію, будуть працювати з ними. А ось інформація цього тижня, коли вже спочатку по Кіпру, коли певні фінансові установи Кіпру обмежують можливості росіян використовувати банки Кіпра, а найголовніше банк Дубаю, другий за розмірами банк Еміратів, заявив, що буде, скажімо, обмежувати росіян можливості використовувати інвестиційні рахунки. Це вже дуже такі неприємні сигнали для Росії, які показують, що навіть останні гавані, де вони прячуть свої капітали, я маю на увазі Заможних росіян, вони потрошку також запроваджують певні санкції проти них, і це буде проблема для тих верств населення в Росії, хто має значні кошти.
Пане Іване, дякуємо, що вийшли на прямий зв'язок. Іван Ус, експерт з міжнародної економіки в національному марафоні «Єдині новини».